Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, нова зачіска в мене, новий склад в мене, нове відео у вас. Зібрав я новий склад абсолютно. Майже всі гравці поміняв з минулого складу. Вартує він приблизно 3 мільйони монет. Покажу зараз вам все детально. У мене там у шістьох гравців 5 фінти, у чотирьох всі групи атаці у мене 5 плюс 5. Взагалі, ікони є, герої є, СБЧ картки є, тобто все-все-все, і еволюції там, ну побачите зараз. Дуже круто. А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Йдемо до 2000 підписників, на 2000 підписників обов'язково зробимо якийсь. Я планую зробити якийсь турнірчик, такий канала по FC26, тому підписуйтесь, ставте вподобайки і приємного перегляду вам. Одразу почнемо з основного складу. Позиція голкіпер у нас Тім Говард. Ви бачили, що він в мене був. В принципі, тут і інші голкіпери підходять, але в мене він в антрейді є, поки що непогано ще стоїть, то я його сюди кинув. Тім Говард класна картка, класні таланти має, класний зріст і лінкує класно, тому я радий, що він мені випав. Я лише одну збірку СБЧ зібрав на героя ці крутілки, бо я оці крутілки, все, що там з обмеженням рейтингу, я їх ніколи не збираю взагалі. Чисто так першу СБЧ-шку рейтинг був, зібрав. Тому Тім Говард мені випав там, і він, в принципі, 153 матчі відіграв, доволі непоганий голкіпер. Йдемо далі. Правий захисник Квадрадо випав мені нещодавно, зіграв за нього десяток матчів. Класний захисник, враховуючи, в мене тут був Арнау Мартінес, картка безкоштовна така. Тут цей Квадрадо по всім показникам на голову сильніше. Тобто видно, що я суттєво підсилився цим крайнім захисником, має він 5 фінти. Це один із шести гравців, який має 5 фінти. Так, це на фланзі, але ну, класні плейстайли має. Хотілося, звісно, більше, але можливо, якось щось в еволюції, якийсь плейстайл можна буде на нього накинути. Важкенько його залінкувати, бо він колумбієць, Серія А і взагалі футбольний клуб Піза. Але в мене вийшло його залінкувати. Зараз покажу, завдяки чому в мене вийшло його залінкувати. Йдемо далі. Перший центральний захисник — це Жуліс Кунде. 180 см, це мало, але він реально метовий захисник на даному етапі гри. Треба оці крутіння дупами нападників дрібних якось зупиняти. І він на своєму золотому жокеї класно з цим справляється. Також мені нещодавно він випав, тільки 26 матчів я на нього зіграв, хотів його купляти, і він мені випав в одному з жирненьких таких паків за завданням. Дуже-дуже задоволений ним поки що. Йдемо далі. Куплена ікона Сол Кемпбелл, 378 тисяч монет. У мене тут до цього стояв Ганцко із Атлетико Мадрид, СБЧ картка. І мені треба було і лінки, і я хотів уже трішечки щось потужнішого такого. І Сол Кемпбелл сюди ідеально залетів. Я ще думав щодо Відіча, але він трішки дорожчий. І мене переконало взяти Сола Кемпбелла, ось роль центрбек плюс-плюс дефендер.
Ось я на цьому переконався, все, беру Сол Кембела, плюс він, ну, буде класно на кутових, я сподіваюся, реалізовувати свою голову, свої стрибки. Він доволі сильний, да, звісно, хотілося б ще якогось хоча б жокейчика або єнотика, але і так доволі солідна картка, мені поки що подобається. Лівий захисник — це СБЧ картка, End of Era, він, по суті, як ікона, тому що він дає лінки як ікона за 200, там, 200, 200, 250 тисяч приблизно ця збірка, це, як на мене, автозбірка у всі склади, він вам пригодиться, навіть якщо склад зараз вам він не лізе, ну він завжди пригодиться, це, десь треба щось буде залінкувати, кинули Хорді Альбу, просто подивіться на ці шикарнючі стати, ну, подивіться якусь картку Марсело візьміть, скільки він коштує, чи Роберто Карлоса, ну він краще виглядає їх, він коштує, де ви можете половину за антрейд зібрати, коштує це все 200 тисяч, він вам буде лінкувати, ще й гравців Інтер Майамі він ще й додатково, здається, лінкує, тобто це навіть краще, ніж просто ікона. Тому це, як на мене, автозбірка за таку суму в усі склади, він вам, ну, а ще в майбутньому під якісь еволюції підійде, плюс не факт, що будь ще якась картка вийде взагалі до кінця цієї гри з ним, тому я рекомендую вам його обов'язково збирати. А наступний — це його товариш по клубу, також СБЧ. Тут я не вважаю, що це автозбірка, тому що він доволі таки дороговатий. Він стоїть майже вдвічі більше, ніж Хорді Альба. Але картка все одно дуже якісна, грав я неодноразово на інших аккаунтах його, тому він мене там переконав, що він якісний, він класно відбирає, він класно пасує, він такий десь, можливо, здається важкуватим на м'ячі, але ось ця його така висока моделька десь навпаки додає такого шарму в грі. І він класно розвертається, класно пасує, класно відбирає, ну взагалі, поки що я їм задоволений цілком і повністю. Також не факт, що ще якась картка в нього вийде, але тут я не прям кажу, що обов'язково збирайте. Якщо є, звісно, зайві там рейтинг, зайві монетки, можете зібрати. Ну, щоб, може, не факт, що просто ще така картка вийде в нього якась. Ще завжди можна буде рарну еволюцію запихнути, якщо що. А другий опорник у мене Ward Prowse. Тут ще недороблена еволюція. Я вам покажу, як він буде зараз виглядати повністю. Там ще трішечки пару етапів треба дойти. І це дуже солідна картка, тому що в мене тут була інша картка Едуарда Камавінга. Зараз вам теж ще покажу, він на заміні в мене. І потім я зрозумів, що Ward-Prowse можна класно прокачати в еволюції, і в нього є золотий дедбол, а в мене є Сол Кемпбелл. І це от така от зв'язка на кутових, яка, я думаю, ще неодноразово себе покаже. Я, в принципі, з цим задоволений. Також у нього 5 фінти, це другий гравець з п'ятіркою на фінтах. І це взагалі, ну, це бустануло. У нього тут ще по плейстайлам додасться, здається, білий жокей. І Incisive Pass вже додалося, і ще додасться білий жокей, білий трікстер йому ще додадуть. І це взагалі буде бомба-ракета. На правому фланзі у мене Кароліна Грахам Хансен, 5 плюс 5 зірочки, неймовірна картка за таку суму, за 327 тисяч монет. Якщо можете цю картку залінкувати, десь та ж під ікони, десь під піну, лінкуйте. Це 100% коштує своїх грошей.
Тому що, ну, подивіться на ці статки, ну, все під 90, все 5-5, класні плейстайли, ну, взагалі шикарно, мені дуже вона заходить. Нічого додати. Далі йдемо. І ще одна картка 5 плюс 5, далі у нас тільки 5 плюс 5 картки. Це Хвіча Кварацхелія, 16 тисяч монет, але він дуже і дуже солідний за ці монети. Він його класна моделька, він класно рухається з м'ячем. Трішечки, можливо, хочеться краще стати, але, можливо, якийсь інформ вийде, я не думаю, що він там буде космічні гроші коштувати. І це буде картка, яка просто буде розривати на фланзі. Поки що мені він також подобається. І, ну, в принципі, є варіанти, як перекрутити, не Кварацхелію сюди поставити, але ця картка поки що дуже і дуже якісна. Під нападником ви вже, напевно, знаєте, бачили, хто за мною слідкує, це Алексія Путельяс, вже наша легенда клуба, 435 матчів провела. 5 плюс 5 також має вона. Класні плейстайли, все класно. Ну, це Алексія Путельяс, тут нічого додати. Прекрасний ЦАП в цій грі. Класно б'є, класно, класно пасує, все класно вона робить. І я дуже радий, що вона мені випала на початку гри і допомагає мені розвалювати суперничків. Ну і на форварді найдорожча моя покупка — це Усман Дембеле. 1 мільйон 130 тисяч монет я на нього витратив. Поки що я задоволений цією карткою, я вагався, хотів, думав трішечки дозбирати до Мбаппе, там далі антрейдом понакидати карточок, понакидувати, грати антрейдом, але потім ще думав над інформом Вінісіуса, над рарним Вінісіусом, але потім все-таки думаю, та давай реально зроблю все 5 плюс 5 в атаці, це цікаво, правильно? В нього немає позиції Advanced Forward плюс-плюс ролі Advanced Forward. Але я придумав його, як використовувати на False 9. Скоріш за все, Путельяс буде Shadow Striker переходити, і вони друг друга будуть доповнювати прекрасно. І мені, я вже зіграв декілька матчів, дуже подобається, поки що все. Так швидко пройдемося по замінці. Діані в мене була в основному складі. Зараз присіла на замінку, в принципі, теж може ввірватися, багато матчів підсилити гру. Камавінга. Ось я вагався, чи Камавінгу в основу, чи Ворд-Прауза, якого я прокачаю. Напишіть коментарі, кого обрали би ви. Я зараз тут Ворд-Прауза, який буде, прикріплю. Ворд-Прауза 5 плюс 3. Чи Камавінгу. Камавінга більше на оборону, але враховуючи, що я зібрав Бускетса 88 дефом, я думаю, він там впорається. І Ворд-Проуз, враховуючи, що кутові, враховуючи, що там передачки, діагональки краще буде давати, того такий більш на атаку сконцентрований центральний півзахисник, то я все-таки обрав Ворд-Проуза. Але ви обов'язково напишіть, кого б обрали ви, ну, реально цікаво. А ця картка Камавінги, це еволюція, вона мені навіть цікавіша за СБЧ Поля Погби. Ну і тут що тут подивитися на замінці Гансько, Арнау Мартінес, ті, хто грали в основі, ці хлопці в резерві вже.
Цей Діуф, я його вибив, ну взагалі мені не сподобався, до речі. Ну то таке. Ось як виглядає мій склад зараз. Всі картки подобаються, всі на своїх місцях, всі роблять, всі виконують свої функції, хтось відбирає, хтось роздає, хтось завершує, хтось втікає і так далі. Тому склад класний. Зараз підемо, зіграємо декілька матчів за нього. Подивимось, на що ці хлопці здатні. Гутенберг якийсь німець проти нас, напевно. Складик трішки скромніший за нас, за наший. Хансен Квадрадо. Квадрадо. Класна передачка на Дембеле. Як розкатали там офсайд, боже. Бускетс, ну шикарні просто перехоплення має. Довгі ноги. Красно читає гру. Бускетс. Дембеле. Ворд Праус. Кварацхелія. Кварацхелія! Ух, класно розвертається. От вам і картка за 16 тисяч монет. Ніко Вільямс. Зупинити. Ой-ой-ой-ой. Кембл. Сол Кембл. Ворд Праус. Дембеле. На Путельяс. Путельяс натягує оборону. Вже вичікує момент для передачі Дембеле. Дембеле шукати. Кюнде в обороні. Проти Овена. Ой-ой-ой-ой. Оце я помилився. Це чисто моя помилка. Я випадково тупо R1 затиснув, і мене Квадрадо втратив позицію. Вільямс Джуніор. Добре, Говард. Подача. Кембл! Ось про що я кажу. Але не завершується атака це голом. Але як класно пробив Кембл зараз. Путельяс, ну просто шикарно розібралася. Прийняла. Трішечки корпусом показали, що ми йдемо в одну сторону, пішли в іншу і реалізували цей епізод. Ворд Проуз. Просуває м'яч Ворд Проуз. Ворд Проуз на Грахам Хансен. Хансен. Бальде легко. Але Хансен тут відбирає знову. Хансен. Нема офсайду, скоріше нема. Нема. Є. 3-1. Добре. Перший матч здобуваємо перемогу. Правильно, так, є перемога, впевнена. Давайте ще один матч зграємо. Ну що, дивимось склад нашого другого суперника. Якийсь поляк нам попався, також Говард, також Кюнде є. Тут також Путельяс. На цьому все. Але склад такий гарний. 4-5-1 він грає метово. Воно просто м'яч назад хтось відкидає, просто в протилежну сторону. Постійно так, добре, Говард. Муваємо кіпера через double трикутник.
Добре, розкатали. Кварацхелія 1-0. Альба. Сол Кемпбелл. Класно. Ух, як Кварацхелія віддав передачу цю шикарну. І класно. О, боже, ну як так? Але Путельяс виправляється, Путельяс! Путельяс! Ви цього не бачили. Ви просто цього не бачили. Скажіть, що ви цього не бачили. Ох, і стереотип. Добре, перехопили. Хансен. Бускетс. Хансен, Еластико. На Дембеле, Дембеле, Дембеле покрутився, Дембеле, Дембеле, фінесик в дальню. Це Дембеле, браво. Це картка за 1 мільйон 100 тисяч. Добре, класно перехопили. І ще одну атаку. Давайте. Він вийде з матчу зараз. Ще одну вдалу атаку провести. Кварацхелія. Відкрився і отримав класну передачу від Путельяс. Дубль знову від Кварацхелії. І суперник лівне. Не лівне, прикиньте. Дембеле це вам не Кварацхелія. Хорді Альба. Класно грає у відборі. Кварацхелія, Дембеле. Класно комбінують. Путельяс, Путельяс. Це вже крапка в матчі. Я думаю, суперник тут точно не відіграється, але буде, напевно, грати весь матч. Ворд Праус. Класно. Зафінтив. У нього з'явилось 5 фінти. Тепер треба це не забувати, з цим користатися. Ворд Праус. Класна передача на Дембеле. Дембеле прострілює, тут ледь не зрізає м'яч в ворота, як Майкон проти Північної Кореї на чемпіонаті світу. Подача. Сол Кемпбелл не пробиває. Кунде відбирає м'яч. Сол Кемпбелл! Яка цікава анімація удару вийшла у Сола Кемпбелла. Удар, ох. Тут 5-1. Ворд Праус, боже, який м'яч, боже. Ой, це вже просто знущання над суперником. Ворд Праус, 1,73 м, будь ласочка. Який м'яч він забиває? Ну, це просто знущання. Я вже таки неодноразово забиваю, до речі. Це вже в своєму стилі, можна сказати. Боже, як тут він? Це знущання. Суперничок теж вирішив над нами познущатися і зіграти матч до кінця, але то йому не допомогло. Я там уже АФК стояв, він все одно не зміг нас обіграти. Наклепав йому голів. Ну, реально не цікаво було навіть там вже показувати, там вже що попало було. Тому на цьому завершимо. Це вже підводку записую, світло виключили, але то не біда. Дякую ще раз всім за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, летимо до 2000 підписників. В Telegram також залітайте, там вікторинів було багато у нас по футболу і не тільки. Тому підписуйтесь в Telegram, скоро будуть нові вікторинки. А на цьому не все. Слава Україні і бережіть себе!